LinkedIn у 2025 році – це понад мільярд користувачів, понад 200 країн, понад 60 мільйонів компаній та понад 122 мільйони людей, які вже отримали офер на цій платформі. Як думаєш, чому ти не наступний? Запрошую тебе на наш вебінар в LinkedIn «Як писати, щоб отримувати офери від міжнародних компаній». Я поділюся, як оформити профіль, щоб тебе знаходили рекрутери з усього світу, також шаблонними фразами, які допоможуть тобі оформити свій experience, тобто досвід, що й коли постити, а також що коментувати, і типові помилки, які знижують твою видимість. Уже 28 листопада о 19:00 за Києвом ми проведемо вебінар на платформі YouTube. Реєструйся, аби не забути. Побачимось!